Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року для тих, хто цінує надійність, впевненість та комфорт. Бензиновий два нуль T F S I, потужний та надійний. Автоматична коробка передач, повний привід four motion. В керуванні приємний, хід м'який. Цей Tiguan тримається впевнено як у місті, так і за його межами. Безключовий доступ. А що казати? <laughs> Всередині шкіряний салон, шкіряне мультикермо, підігрів передніх сидінь, датчики дощу та світла, повний електропакет, мультимедіа з Bluetooth, A U X та U S B. Автомобіль придбано на страховому аукціоні в США з незначними пошкодженнями кузова. Замінено капот та крило. Відновлення проводилось професійно та якісно. Автомобіль обладнаний кондиціонером, який працює дуже справно. Він охолоджує салон буквально за лічені хвилини. Запуск двигуна з кнопки. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Автомобіль обладнано камерою заднього виду. Просторий багажник та функція складання спинок задніх сидінь в рівний пол. Це авто для тих, хто не женеться за зайвими опціями, а шукає комфорт без зайвого пафосу. Якщо тобі сподобався цей автомобіль, записуйся на огляд та тест-драйв у AUTOFORMULA. Контакти в описі.